Верховна Рада України опрацьовує новий закон про мобілізацію в Україні, і станом на двадцяте березня розглянуто більше тисячі п'ятисот із чотирьох тисяч ста дев'яноста п'яти правок. Серед ключових новацій, що підтримав оборонний комітет: електронних повісток не буде. Електронний кабінет для мобілізованих стане правом, а не обов'язком. Можливість для громадян, які самі прибули до військкоматів від конкретних військових частин, після навчання там же і служити. Оповіщення щодо мобілізації, ймовірно, перекладуть на райдержадміністрації, а не на старост у громадах, де до десяти тисяч жителів. Припускається, що ухилянтів, які тричі проігнорували повістку і не з'явилися до Т Ц К, можуть подавати у розшук. Крім того, ймовірно, збільшать штрафи та адмінвідповідальність за ухилення від мобілізації. Разом із тим, підтримано поправку до закону про мобілізацію, згідно з якою співробітники Т Ц К повинні будуть пред'являти свої службові посвідчення при врученні повісток.
Працівник Т Ц К під час вручення повістки назвав прізвище, ім'я, по батькові, посаду, а також пред'явив службове посвідчення. Якщо ми проводимо аналогію з поліцією, ми маємо розуміти, з ким йде розмова. Чи це не шахрай, чи це дійсно працівник Т Ц К, військовослужбовець. Він має представитись, пред'явити документи, тому що ми багато разів з вами також бачили події, коли е, скажіть, хто ви, я не скажу, я військовий, потім розвертаються, біжуть. Ну це ж в Telegram-каналах це не новина, це багато таких випадків. Тому якщо ми для людини створюємо більш жорсткі умови отримання повістки, то і Т Ц К має відповідати таким самим умовам.
Нардеп також зазначив, що комітет не підтримав правку, яка дає право громадянам вести фото та відеофіксацію при врученні їм повісток. Очікується, що законопроект про мобілізацію парламентарі розглянуть в другому читанні наприкінці березня.